Всім привіт! Я Олена Макеєва, сертифікована аудиторка та податкова консультантка. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мій досвід унікальний. По-перше, я підприємниця, маю власний аудиторський бізнес в Україні з понад 20-річним досвідом, працюю з міжнародним та українським бізнесом. Тобто знаю, як створити успішний бізнес в Україні та вирости до міжнародного рівня. По-друге, працювала на посаді заступника міністра фінансів, відповідала за державні доходи та податки. Отже, розумію, як працюють державні установи, вмію будувати мости між бізнесом та державою та бути переконливою під час податкових перевірок. По-третє, я є експерткою міжнародних організацій з податків та публічних фінансів. Знаю світові тренди в світі податків, відслідковую їх та розумію, як буде змінюватися законодавство в Україні. Такий різносторонній досвід допомагає мені дивитися на одні й ті самі речі через різну оптику та краще розуміти інтереси та поведінку різних груп. На каналі я ділюся цікавою інформацією про бізнес, підприємництво, офшори та податки. І ці теми цікаві широкому загалу – підприємцю, бізнесмену, інвестору, людині, яка мріє про свій власний бізнес або просто бажає збагачувати своє життя новими знаннями і досвідом. І це мій особистий драйв по життю. Люблю людей, нові формати та нетривіальні рішення, які викликають вау-ефект. Підписуйтеся на мій YouTube канал, вам буде цікаво. Я вмію не лише надихати та мотивувати людей до нових знань або власних експериментів, а і підтримувати у персональному розвитку. До зустрічі на каналі!